Додивись це відео до кінця, і ти зрозумієш, що таке психотравма, звідки вона береться і як з нею можна попрацювати навіть самостійно. Психотравма – це якась подія у житті, яку людина пережила досить емоційно. І в цей момент, коли було боляче, страшно, людина прийняла якесь рішення. Наприклад, дитина гуляє на вулиці біля дороги. Наприклад, вона грається з м'ячем. Тут цей м'ячик котиться на дорогу. Дитина починає бігти за цим м'ячем. По дорозі їде якась машина. Звісно, машина починає сигналить. Дитина бачить машину, чує звук сигналу, лякається. Ну, наприклад, там падає на, на траву біля дороги, да? Відходить в сторону. В цей момент в неї стрес, серце колотиться, вона боїться, вона злякалась. І в цей момент, хочеш не хочеш, психіка приймає рішення, що коли я чую сигнал звуковий від автомобіля, я буду боятись. В цей момент фіксується оця травма, ну, типу, реакція на подію, реакція на сигнал або реакція на автомобіль. І потім, коли ця дитина виростає, коли вона чує подібний сигнал від інших автомобілів, в неї може підніматися оцей страх, якась тривога. Вона не розуміє, що відбувається. Вона може навіть казати, я не можу бути, де багато машин, да, де всі сигналять там, чи ще щось, тому що в неї піднімається оцей страх. В цьому є причина. Це отой момент, коли вона злякалась. Що треба зробити, щоб цього стану не було? Зі спеціалістом зануритися в ситуацію в дитинстві, знайти оцей момент, коли людина злякалась, перепрожити по-іншому цей момент. Я думаю, ви знаєте, що підсвідомості байдуже, чи це відбувається насправді, чи ми просто візуалізуємо це всередині, вона починає в це вірити. От ми перепроживаємо по-іншому ту ситуацію, вже без страху, без стресу, спокійно реагуємо на ту машину, да, і в подальшому ми більше не боїмося подібних ситуацій, коли машина сигналить. Або ж можна зробити це самотужки. Для цього потрібно просто сісти, розслабитися, трішки подихати, глибокий вдих, повільний видих, разів п'ять зробити. Потім згадати оцю ситуацію, прям начебто зануритися в ту ситуацію в дитинстві, ну що б там не було, і прожити її по-новому. От якщо в той момент, будучи дитиною, ну візьмемо, візьмемо знову дитину і оцю ж машину, якщо в той момент дитина побачила машину і злякалась, то, цей, то зараз можна це прожити по-іншому. Коли ми бачимо машину, ми спокійно зупиняємось, дивимось на неї, розуміємо, що їде машина, пропускаємо її, спокійно забираємо м'яч і кажемо, я в безпеці. Це просто автомобіль, який сигналив. Все добре, зі мною все добре. Я спокійно чую такі звуки. Я не нервую, я не боюсь.
Зі мною все добре. От можна будь-яку ситуацію, яка в тебе була в житті, от можеш потренуватися. Звісно, можливо, не з першого разу в тебе вийде, можливо, ти не згадаєш. Але почни хоча б з чогось, почни з тих ситуацій, які ти точно пам'ятаєш. І коли ти починаєш поступово перепроживати оті болісні стресові ситуації в дитинстві, ти побачиш, як тобі легше стане жити тут і зараз, уже в дорослому житті. Я думаю, ти не раз чув, що взагалі немає часу, немає минулого, теперішнього, майбутнього, є тільки тут і зараз. Якщо ми працюємо, ну начебто в минулому, то це впливає на те, що ми відчуваємо зараз. Тобто, пропрацювавши ситуацію, яка була двадцять-тридцять років назад, ти відчуєш зміни тут і зараз. Підпишись на канал, постав лайк, і якщо тебе цікавить робота з підсвідомістю, пиши мені в особисті, всі посилання є в описі.